Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. Як і завжди, у цій годині ви дивитесь програму «Пряма мова». Мене звуть Ірина Дронова. Отже, у переддень святкування Дня міста будемо говорити про заплановані заходи та цікавинки, які приготували для містян. Це ми зробимо у другій частині нашої програми. А у першій частині зараз будемо говорити з істориками про дату відзначення Дня міста, у який день краще святкувати день народження міста Суми, з'ясуємо одразу. І вітайте гостей нашої студії. Це Дмитро Кудінов і В'ячеслав Артюх, історики. Вітаю вас, шановні панове. Отже, найбільш імовірним роком заснування Дня міста вважається 1655 рік. А ось день народження, конкретно вже у який день, сьогодні з вами поговоримо. Пропоную спочатку подивитися невеличкий сюжет, який підготували з цього приводу наші журналісти. Отже, увага на екран.
12 серпня цього року Департамент комунікацій оприлюднив статут про територіальну громаду міста Суми. У статті 13 цього документу йдеться про відзначення міста Суми 25 червня або в останню суботу червня. Пропозиція про перенесення дати святкування надійшла від відділу культури, говорить директор департаменту комунікацій.
28 червня у нас проводиться дуже такий вже просунутий фестиваль «Сурми Конституції». І з промоційної точки зору, коли сюди з'їжджаються багато учасників за кордону, закордонних учасників, багато міст представляють свої оркестри із України, то з промоційної точки зору, звичайно, можна було б об'єднати два свята і ну, так надати йому ще більшої ваги.
Історик Дмитро Кудінов ідею перенесення свята підтримує, адже вважає її логічною в умовах декомунізації. Однак і дату 25 червня не схвалює.
Ми потрапляємо знову ж таки в таку ситуацію, коли прийдеться щороку пояснювати і згадувати про те, що цар Олексій Михайлович Тишайший, він санкціонував прохання поселенців про заснування тут Суминого городка, міста Суми. І знову ж таки це, ну, може для, вочевидь, влади і, вочевидь, там, для частини громадськості буде таким, ну, неприємним присмаком цього дня.
Заснування міста все дуже туманно, от розумієте? Є чітка річ, от, чолобитна до царя-батюшки, прийнята 24 червня. Далі Гавриньова велено тем черкасам селиться на Берлицькому городище.
Тобто 26, де взяло 25? Мова йде про те, що коли ми говоримо про 26 чи 6 липня, да, чіткий прив'яз знову ж до царя-батюшки. Можна, знову ж, можна якось по-іншому, знову ж, не фальсифікуючи історію.
Обидва історики запропонували обрати за День міста будь-яку іншу дату у березні чи квітні, у період, коли почалося заселення території Сум. Перш ніж проект рішення про новий статут міста розглянуть депутати на сесії міськради, на нього чекають громадське обговорення.
Пані Антоніна Кохан з'явиться у нашій студії, на жаль, тільки у другій частині. Отже, ми з вами поговоримо, перш за все, про історичну доцільність зміни дня святкування день народження міста Суми. Отже, ми подивилися невеличкий коротенький такий сюжет. Хотіла почути ваші думки з цього приводу. З кого розпочнемо? Ну, давайте з вас, пане Дмитро.
Ну, до того, що вже було показано в сюжеті, можна додати одне, що нам потрібно говорити не тільки про перенесення Дня міста, але про розділення, про виділення двох святкових днів. Себто день визволення міста, він повинен залишатися червоною датою у міському календарі. І вся атрибутика, яка повинна відноситися до цього дня, це і покладання квітів далі, це і відповідні заходи, які будуть прославляти ті військові частини, що звільняли місто Суми, і також говорити про звірства німецько-фашистських загарбників, вони повинні, звісно, залишатися. А з іншого боку, ми повинні мати, то можна буде вирізати, да, чуть-чуть? А з іншого боку, ми повинні мати також дату Дня міста, яка буде чітко прив'язана до певних історичних подій. Чому ми саме пропонуємо весну, а не, там, наприклад, червень? Тому що дійсно маємо з історичних документів свідчення про те, що спочатку переселенці оселилися на старому Берлицькому городищі, а потім вже спрямували чолобитну до царя, яка вже, власне, і санкціонувала це поселення. Себто спочатку вони поселилися, а потім вже отримали дозвіл.
Альтернативна дата перенесення дня святкування дня народження міста, вона одна, це тільки навесні, я так зрозуміла. Так? Чи є ще якісь альтернативні дати, ось коли ми могли б відзначити це свято?
Ну, я вважаю, що оптимальний варіант – це перша половина весни. Чому 25 червня не підходить? Справа в тому, що дата 25 червня, вона вимальовується, по-перше, за старим стилем, за юліанським календарем. Тоді, коли як за григоріанським календарем, це повинна бути дата не 26 червня, а 6 липня. Якщо вже міська влада буде брати за основу саме цю дату, дату санкціонування заснування міста Суми, то потрібно її проводити не наприкінці червня, а на початку липня. В чому я бачу логіку дій влади щодо суміщення кількох подій, саме святкування і Дня Конституції, і проведення фестивалю «Сурми України», безпосередньо Дня міста в цей період. Це, по-перше, економія коштів. Раз. По-друге, це Намагання певною мірою прив'язати День міста до якогось певного державного свята, ну, зокрема до Дня Конституції. Але на тлі святкувань кінця червня фактично День міста він втратиться. Себто він загубить свою певну таку самобутність. Я вважаю, що це не зовсім доречно. Більше того, певних таких святкових днів у міському календарі повинно бути більше. Ну, зокрема, відзначення Дня символів міста Суми. Такий теж може бути день, наприклад, на початку жовтня, що можна прив'язати із датою впровадження герба міста Суми за новим стилем, це 2 жовтня.
Тобто ви як історик, от підсумовуючи все, що ви зараз сказали, ви за чи проти?
Перенесення Дня міста мається на увазі. Я за розділення днів Дня міста і Дня визволення міста і залишання обох днів в якості святкових у міському календарі.
І яку б дату остаточно ви пропонували б?
Я пропонував би десь першу половину квітня, можливо, наприклад, перша субота квітня.
Угу. Дякую, я вас почула, пане В'ячеслав. Ваша думка з цього приводу, ось чи треба переносити і чи погоджуєтеся ви, що в першій половині квітня маємо вітати місто Суми з днем народження?
Коли ми говоримо справді про історичну доцільність, то ви сказала спочатку, так, то, мабуть, треба говорити про політичну все-таки доцільність. Доцільність, звичайно, тут основне слово. Є деякі політичні групи і влада, які, звичайно, зовсім не проти все це принести. Ну, мені особисто, ви знаєте, от, скажімо так, ну, не те, що паралельно, але <laughs> якось великого значення цьому не даю. Але, ну, якщо є така ініціатива, то, ясно, вона повинна буде реалізована, хочемо ми то чи не хочемо. І друге, що мені от хотілося сказати, треба, щоб оця ініціатива, якщо вона буде реалізовуватися, опиралася на якісь дуже чіткі речі, не на якісь фальсифікати історичні, а на чіткі дати. Отже, 25 червня, як було запропоновано спочатку, воно ніякого відношення до немає, власне, тому що, ще раз наголошую, і це вже було сказано, між юліанським і григоріанським календарем у другій половині 17 століття 10 днів різниці. Тобто, якщо ми, і далі, саме основне, що у документах чітко сказано, що не 25, навіть, а 26-го був даний дозвіл, розумієте? Тобто, де взялась дата 25, ніхто не знає, розумієте? Є дата 24 і 26. Чому 25 раптом виникає ця дата? Отже, мова, ще раз наголошую, якщо так прив'язати чітко до витоків міста якимось чином, то це 6 липня. Але вся справа в тому, що коли ми говоримо про цю от чолобитну групи Кондратьєва Герасима, яка прийшла із Ставищ на весні 655 року, тут чітко сказано, що, і вони пишуть царю батюшці Олексію Михайловичу, московському царю, вони чітко говорять, що ми прийшли сюди у Велике Говейне. Це Велике Говіння, це Великий піст 1655 року. Розумієте? А Великий піст був 26 лютого 14 квітня. Це ті 48 чи 49 днів. От, власне, оце чіткіше вони не говорять, коли вони чітко прийшли. Прийшли вони на Берлицьке городище, знову ж. Ну, і тут знову ж виникають деякі проблеми. Мова йде про те, що, ну, Мабуть, все-таки і Берлицьке Суми на городище – це одне й те ж. Розумієте? З боку Московії ця місцевість називалась Суми на городище, з боку Речі Посполитої, звідкіля вони прийшли, ну, тоді, ясно, йшла війна під проводом Богдана Хмельницького, це називалось Берлиця, Берлицьке городище. І вони цю місцевість знали як Берлицьке саме городище, тому що вони прийшли з правобережної України, група Кондратьєва, спочатку до чомусь говориться чітко 100 чоловік, хоча, ясно, такої чіткої, мабуть, цифри не було, все-таки щось інша якась кількість була. Отже, 26 лютого, 14 квітня. Можна обрати 8 березня, <laughs> можна 1 квітня, якщо є бажання.
Ну, ви до якої дати схиляєтесь ось найбільше?
Ну, мені дуже важливо, щоб це якось узгоджувалося з історичною правдою, розумієте?
Угу.
А коли це, ну, влада там вибере, для мене це, власне, не так актуально. Так актуально. Ось це <clears throat> треба чітко сказати. Далі, власне, якщо говорити про оцей політичний аспект цієї проблеми, я ще раз наголошую, хочемо ми то чи не хочемо, але все це дуже він є, не наголошувалося.
Він є.
Одного разу Росія стала нашим суперником, і чітко це і якась прив'язка із днем заснування міста саме до тодішньої Московії, теперішньої Росії, ну вона виглядає якось не комільфо, як говорять <laughs> зараз. Да? І ось звідсіля ми говоримо про те, що власне, оця дата 6 липня, ну вона, мабуть, не може бути схвалена з точки зору критеріїв цієї саме історичної політики, я ще раз наголошую. Не якоїсь там істини, не якоїсь там правди історичної, а саме історичної політики. Історична політика, ви знаєте, вона завжди про сучасність. Минуле у модусі історичної політики цікавить людей, оскільки воно працює на сучасність. Із минулого вибираються якісь історичні факти, які обслуговують сучасність або якийсь груповий інтерес сучасності. Ну, вони, ясно, ці факти бажано, що не були фальсифікатами. От, власне, 26 лютого 14 квітня це не є фальсифікат. Чітко ми знаємо, це було справді, розумієте, тут ніякої вигадки немає. Ось такі справи, власне.
Ну, це взимку святкувати День міста, я думаю, це не дуже буде і доречно, тому що дуже багато планується зазвичай заходи. Як їх взимку проводити, ось тут велике таке питання, як для мене.
Ну чому взимку? 14 квітня ж закінчується. Ну, що, ну, ви розумієте, знову ж, День міста, от береться один критерій початки міста, витоки міста, заснування міста. Ну, можна, власне, при бажанні інші критерії якісь обрати, розумієте? От до цього святкувалося як? День визволення міста співпадає з Днем міста. От, власне, це один критерій був, він для певної епохи був нормальним критерієм, розумієте? Тобто я до чого веду, що якщо ми говоримо про День міста, то, ну, я розумію, що у більшості, мабуть, випадків все-таки початки міста і є днем міста. Але, ну, якщо при бажанні, можна і по-іншому там щось придумати.
Зазвичай День міста у всіх містах в Україні, вони святкуються коли? Восени, так? Це такий традиційний, ні?
Ні, не обов'язково. Наприклад, наша столиця, вона відзначає кінець травня. І знову ж таки, тут немає якоїсь чіткої історичної прив'язки у святкуванні Дня Києва. Чому? Оскільки ми не знаємо точної дати заснування міста Київ. Ми приблизно маємо свідчення, що десь на початку раннього середньовіччя вже існує слов'янське поселення, яке, за відомою легендою, заснувала Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь.
От, а День міста обраний, ну, саме тоді, коли квітнуть каштани, тоді, коли каштан – це такий своєрідний символ нашої столиці.
Угу. То там історичної прив'язки Дня міста Києва немає.
Чи немає? А у нас є така прив'язка. Я додам до того, що пан Артюх говорив про політичну доцільність.
Угу.
Весняне свято Дня міста, воно якраз не політкоректне ні в якому випадку. Чому? Оскільки тут фактично політичної прив'язки і немає. Ні до білих, ні до червоних, ні до кого.
Угу.
Себто це чітко пов'язано саме з конкретним історичним подією, заснуванням міста. Тому це свято, мабуть, буде таким чітко муніципальним, не прив'язаним до тієї чи іншої, скажімо так, політичної події вже ХХ століття. І вона, мабуть, може влаштувати більшість громадськості. Інша справа – це правильно донести цю інформацію до громадськості, обговорити її дійсно.
Угу. Ось як ви думаєте, як будуть реагувати громадськість, як відреагує? Я думаю, що...
Тут багато буде залежати від того, як, скажімо, до цього поставляться і політичні партії, в тому числі представлені депутатськими корпусами у міській раді. Це раз. А по-друге, буде залежати також від того, як сприймуть самі городяни, сум'яни, які вже звикли святкувати День міста на початку вересня. В принципі, доволі м'яко так сум'яни відреагували на перенесення безпосередньо з 2 вересня на першу суботу вересня, яка могла бути і першою, і другою, і третьою, і четвертою та іншою в інший день вересня. А з іншого боку, скажімо так, я думаю, що весняний день, поява весняного дня у міському календарі, вона теж може бути сприйнята доволі схвально. Чому? Оскільки в весняному календарі не так багато вже святкових днів.
Угу.
І насправді, чим більше буде таких святкових днів у календарі міста, тим краще. Чому? Оскільки це буде впливати позитивно на туристичний облік міста, на його ребрендинг, на підвищення зацікавленості в місті Суми як безпосередньо самих городян, так і приїжджих гостей.
Угу.
Чому? Оскільки до Дня міста можна підгадати, наприклад, проведення якихось певних таких міських заходів, фестивалів, там, ну, все що завгодно, що буде привертати увагу і туристи, і водночас працювати на благо самого міста Суми, на розвиток його громадськості.
Тобто ви вважаєте, що перенесення ось цієї дати святкування, воно позитивно вплине і на імідж нашого міста, так? Правильно вас зрозуміла?
Ну так, до весняної дати, ще повторюся, немає політичної прив'язки.
Угу.
Раз, маємо лише певну історичну сутність цього дня. По-друге, весняна дата – це теж дуже позитивно, чому, оскільки маємо досвід інших міст, які відзначають своє свято навесні. Ну і по-третє, ми роз'єднуємо, знову ж таки, в різні часові періоди. День визволення міста день визволення міста восени і День міста навесні.
Угу.
І збільшуємо кількість свят.
Пане В'ячеславе, ви вважаєте, чи буде сприяти поліпшенню?
Саме основне.
Ось і як городяни відреагують на те, що святкували восени?
Ну, нема такого городяна, щось таке, знаєте, однорідне. Є якісь кілька груп, вікових груп, партійних груп, навіть національних груп у Сумах.
Угу.
Ясно, мабуть, вони по-різному будуть реагувати. Старше покоління, яке звикло, ну, мабуть, проти буде. Молодше покоління, яке всього нічого не знає, ну, Перше їм буде паралельно, друге вони свально, мабуть, приймуть, розумієте? Це тут треба дивитися на ці групи, з яких складається Сумська громада. От так все і буде. Звичайно, якісь опозиційні партії, припустимо, що про партію, вони, звичайно, вони теж спробують використати це перенесення в своїх там інтересах для того, щоб отримати голоси там старшого електорату, старшого покоління людей і так далі. То мені здається, воно по-різному буде, але однозначно, ну, відносно майбутнього давайте не загадувати. От я не знаю, ми ж не пророки там і не боги, щоб знати, прозріти, що там буде в майбутньому. Будемо сподіватися, що буде добре, скажімо так.
Ну, можливо, це питання винесуть на загальне обговорення, так, де зможуть і містяни, і всі небайдужі висловити свою думку з цього приводу. Ось, на вашу думку, має бути створена якась комісія, так, для вирішення цього питання, переносити чи ні? Ось хто туди має увійти, окрім істориків?
Ну, звісно, і представники громадськості, і нехай представники депутатського корпусу, політичних партій. Потрібно все обговорювати, виходити на діалог. І обов'язково, звісно, повинно бути і опитування також городян.
Угу.
Звісно, якщо, наприклад, переважна більшість городян буде виступати проти перенесення з вересня, то, вочевидь, можна поки що і не поспішати це робити. От чому, оскільки дуже мало часу для того, щоб ну, пояснити городянам доцільність перенесення дати на інший період, зокрема на весну, от як пропонують безпосередньо самі історики.
Пане В'ячеславе, у мене до вас питання. Ось ви почали вже говорити про те, що про політичний аспект, так, цієї теми, про перенесення. Ось ви не вважаєте, що це таким, ну, якась така декомунізація, дуже популярна зараз у нашому суспільстві слово, відбувається ось саме з днем святкування?
Ну, не знаю, ну, мабуть, це продовження деяких процесів, які, хочемо чи не хочемо, але пов'язані із несприйняттям комуністичної ідеології, скажімо так, м'якше.
Угу. Чи доречно це робити?
Ну, кому доречно? Той, хто це робить, їм доречно, той, хто проти, <laughs> їм недоречно.
А є таке, що проти, так?
Ну, звичайно, багато людей є і старшого покоління, і опозиційного там блоку, і так далі. Звичайно. Завжди будуть. І це нормально при демократичному суспільстві, коли хтось проти, розумієте? От коли одностайно, так це щось там запідозрити можна. Демократія – це кілька груп інтересів, які кожен має право висловитися, розумієте? І, звичайно, якщо це протилежні інтереси, так і висловлювання, і ідеї їхні, і думки будуть протилежні теж. І, ну, основне, щоб сильніша сторона перемагала, скажімо так, розумієте? Щоб не все це в болото не перетворилося в говоріння і так далі. Ось такі речі, мені здається.
Якщо говорити ось про перенесення там з таких історичних дат, то взагалі ось з історії, так, вони приживаються чи не приживаються, якось відбувається.
Ну, дуже по-різному. От ми кажемо про декомунізацію.
Ну, якщо можна, то і приклади наведіть, будь ласка.
Якщо ми кажемо, зокрема, про декомунізацію, ну, в свій час парламент Великобританії запропонував тред-юніонам, профспілкам погодитися на додавання одного додаткового дня до відпусток працівникам. Замість цього пропонувалося скасувати святкування 1 травня, але вони не погодилися. От, для них 1 травня – це таке доволі доречне свято, і говорити про його скасування, там, ліквідацію чи взагалі про забування англійці не хочуть.
От. Але в них дещо інші традиції, зокрема лівого руху, робітничого руху, які не переривалися, як, зокрема, у нас за період радянської історії, коли робітничий клас, хоча конституційно і проголошувався разом із селянством пануючою верствою населення, але фактично не міг впливати на політику, оскільки вся політична реальна влада, вона знаходилася в руках партійної номенклатури, бюрократії.
Угу. Пане В'ячеславе, може ви...
Ну, власне, коли ми говоримо про декомунізацію в Україні, то мені здається, ясно якісь чіткі висновки відносно результатів робити ще рано, тому що це продовжується. Ми можемо справді говорити і мати за приклад якийсь такий от досвід країн, які цю декомунізацію пройшли. Мова йде про Східну Європу взагалі-то. Чехія, Польща, Угорщина. Ну, більшість там, ясно, сприйняла ці декомунізаційні процеси, більшість населення позитивно, це ми можемо сказати. А що з Україною буде? Ну, може позитивно, може, ну, розумієте, все це майбутнє. От, про відносно майбутнє краще чітких речей не говорити.
Ну і в переддень ось святкування Дня міста я пропоную вам, історикам, зробити такий невеличкий екскурс ось про створення, про рік створення міста Суми. Він вважається 1655 рік, чи це остаточна дата? І, будь ласка, пане Дмитро.
Ні, дата, можна сказати, не остаточна. Справа в тому, що в історичній літературі можна зустріти кілька таких назв дат. Це 1651 рік, він, зокрема, ця дата фігурує у нарисі Гладилінська з історії Сумського драгунського полку. Далі, це і дата 1652 рік, яка до 70-х років ХХ століття вважалася, ну, такою основною датою. Це і 1653, зрештою 1655 роки. Така, скажімо так, скупченість дат пов'язується, по-перше, з неправильним прочитанням деяких документів, зокрема чолобитної, де спочатку була прочитана як 1652 рік, а після виправлення як вже 1655 рік. І по-друге, це пов'язано з тим, що документів про початок міста Суми, взагалі про міське життя в перші роки існування, їх небагато у нас на руках, це зовсім не означає, що їх немає. Справа в тому, що більшість цих документів вона зберігається в Російському державному архіві давніх актів. І на сьогоднішній день ми можемо використовувати лише невелику їхню кількість. Відповідно, що подальше дослідження початків історії міста Суми, воно може бути пов'язано виключно з подібною такою експедицією до РДАДА, до цього архіву, для того, щоб опанувати більшу кількість документів. І, можливо, тоді ми виявимо якісь ще архівні матеріали, які, можливо, відсторонять дату початку міста Суми від 1655 року на кілька років назад чи навіть на кілька десятків років. Такий варіант можливий. За приклад приведу місто Суджа, яка в 2014 році відзначала круглу дату 350 років, але останнім часом історики довели, що вона існувала вже на 3 роки раніше, була заснована 1661 року. Чи можливо подібне відкриття в цьому архіві? Можливо. Можливо, що Група переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєв – це не перша група, а друга чи, можливо, навіть третя хвиля поселенців на Сумине городище.
Тобто 1655 рік – це ще й не остаточний рік.
Це найбільш вірогідна дата, але ставити точку в дослідженнях щодо дати початку заснування міста Суми, ну, не варто. Варто, знову ж таки, розширити документальну базу досліджень.
Тут я поїду додати трішки, зрозумієте, що не може бути чітко спростовано і ніколи, мабуть, не спростується, це справді прибуття групи Кондратьєва. Все чітко вже сказано чоловіком, розумієте? Але чи це початок міста на Сумгородище? Справа в тому, що Сумине городище, на якому почалась будуватися фортеця, потім уже першим московським воєводою з 56 року, 656 року, воно будувалося ця фортеця на старому Суминому городищі, а от Сумине городище, коли прийшла сюди група Кондратьєва, заселено воно було чи ні? Ви розумієте, початки міста – це початок його безперервної історії. Розумієте? А якщо тут на Суминому городищі до приходу групи Кондратьєва люди жили вже. І група Кондратьєва тільки, скажімо, ну, підсилила щось там, скажімо так, там, і все інше. Тоді треба, ясно, як якусь 20 років там, або там відсувати. Справа в тому, що Сумине городище, оте, на яке прийшла, або ще Берлицьке городище, на яке прийшла група Кондратьєва, воно згадується ж і до 1655 року, розумієте? От, припустимо, я нашого такого відомого історика Слобожанщини Антіна Слюсарського, там згадується от городище Сумене, городище 1647 рік. Розумієте?
Це, ймовірно, місто Суми мається на увазі.
У Сумине городище.
Угу.
На цьому ж Суминому городищі почалась будуватися фортеця, власне, і осіла тут група Кондратьєва, і за старою назвою Сумене, і нове ж місто теж назване було Суме, це продовження старої назви. Сумене городище, розумієте? Тому от такі речі. Якщо, звичайно, тут ніхто не жив, то, ну, хай буде 655-й.
Угу.
Відносно тепер оцих 51-й, 52-й, 53-й рік, я просто хотів звернути увагу, як робилася дата 52-й рік, 1652 рік. Так, годовая сметная книга городов, ведомых в разряде 1678 року. Сказано таке. По книгам із Сум Афанасія Тютчева, город Сумін, перша назва нашого міста Сумін, ніколи не Суми. Сумине городище, Сумин, от, построєн у 7160 році. Якщо 5508 мінус від сотворення світу, то це буде, вибачте, 52 рік. Але саме цікаве, що це, тобто, мова йде про 1678 році, а Тютчев пише, що було побудоване місто в 1652 році. Але всього-навсього, як було досліджено пізніше, це помилка, тому що перед цим роком він таку саму інформацію подає в 677 році, і він говорить про те, що місто Сумен побудоване у 7166 році. Мова йде про 58 рік взагалі-то. А в 58 році, ми знаємо, у цілому завершили будувати фортецю. Тобто тут якраз будівництво фортеці пов'язується із завершенням будівництва фортеці з початком міста. Тому це просто помилка 52 рік. І я скажу, відки вона взялася ця помилка, розумієте? Так.
Тобто місто Суми ще має багато таємниць, які треба розгадувати і вивчати.
Да, ну, ми чітко можемо сказати, те, що група Кондратія прибула в 55-му році, ніхто ніколи Не заперечую.
Не заперечую так цей факт. Я вам дякую за те, що ви сьогодні приходили до нашої студії. На жаль, час нашої першої частини підійшов до кінця. Не перемикайтеся, залишайтеся на ЮА Суми. Вас багато ще цікавої інформації чекає.